Вітаю всіх на своєму каналі. Давайте подивимось на таро Змій, що вам допоможе визначитись, що допоможе вам визначитись в тій чи іншій ситуації. Ну, давайте подивимось, що вам допоможе. Світ, жриця, шестірка кубків. І хочеться ще одну карту, вісімка жезлів. Ну, дивіться, по світу ви, щоб визначитися, вам потрібно подивитися на ситуацію в ширшій перспективі та зрозуміти, як ваш вибір вплине на вашу глобальну мету. Ви знаєте внутрішньо, як вам бути. Прислуховуйтесь до своєї інтуїції по жриці і дозвольте собі трохи часу для внутрішніх роздумів. Задайте собі питання на ніч, дивлячись, і лягайте спати, і відповідь вам прийде у вісні. По шестірки кубків це оцінка, чого ви навчались, навчилися з минулого, і що приносить вам радість і спокій. Як тільки з'явиться ясність, дійте без зволікання, говориш вісімка жезлів, бо рішення може потребувати швидких дій. Цей процес поєднує роздуми, інтуїцію і активність. Збалансуйте ці аспекти, і відповідь стане очевидною.